Усім привіт! Мене звуть Українець Леонід, я викладач програмування. І сьогодні я хочу розібрати приклад створення запиту до програмного інтерфейса певного сайта. В даному випадку це буде сайт, який є біржею для купівлі-продажу криптовалют. Ця програма буде мовою Python із використанням бібліотеки tkinter для того, щоб можна було створювати вікна і використовувати різноманітні віджети. Отже, на початку імпортуємо модуль requests, який, власне, потрібен для створення запитів. Також імпортуємо модуль tkinter, він отримує назву tk. І окремо з цього модуля inter імпортуємо TTK, це буде потрібно для випадаючих списків. Далі йдуть дві функції, які автоматизують певні дії, але я пропоную спочатку подивитися створення самого вікна і виклик функцій, а потім уже перейти, власне, до самих функцій. Отже, ми тут створюємо вікно, так, за допомогою конструктора TK створюємо вікно, воно буде мати назву root, і ми надаємо йому заголовок crypt. Так, ось це заголовок. Далі будуть потрібні мітки. Так, виберіть криптовалюту, так, це наша мітка, лейбл. Вона прив'язана до нашого вікна, так, тут параметр root. І записаний її текст. Метод pack у нас відповідає за розташування попереднього віджета. Далі у нас буде список символів для випадаючого списка. Ми їх тут записуємо сюди. Так, тобто, як бачимо, цей список, він скінченний. І наступним кроком ми створюємо combo-box, так, об'єкт типу combo-box або оце випадаючий список, да, де ми бачимо якраз відповідні елементи і можемо їх вибирати.
І теж за допомогою метода pack ми його розташовуємо, так, на якійсь відстані, так, вниз від попереднього елемента. І встановлюємо елемент за замовченням. Так, за замовченням у нас буде той, який перший в списку. Ну і це символ біткоїна, так, найпопулярніша криптовалюта, тому це цілком підходить. Ну і після того, як задали значення за замовченням, тут, можливо, ось оцей коментар, так, можливо, є сенс розмістити ось тут, так, перед 31 рядком. Ну, це можна згодом зробити. І ми створюємо кнопку, так, об'єкт класу Button, теж прив'язаний до цього вікна, із заголовком "Отримати курс". І звичним способом, ну, для цієї програми розташовуємо кнопку по вертикалі на цьому вікні. Ну і далі нам треба зробити прив'язку. Нам треба зробити прив'язку нашої кнопки. І тут у нас буде лямбда, так, яка буде прив'язувати певну подію, так, із цією кнопкою. Так? Тобто тут, бачите, прописано onCryptoSelected. Ну і onCryptoSelected, да, це функція, яка буде описана трішки вище. Да? Тобто, по суті, при натисненні цієї кнопки, так, при спрацюванні події button 1, так, це ліва кнопка мишки, буде викликатися ось та функція. Ну і далі нам ще треба дещо прописати. Значить, тут у нас буде мітка, яка на початку, скажімо так, буде пуста. Так, тобто буде пустий текст, але ця мітка буде використовуватися для того, щоб в подальшому виводити курс. Але щоб це можна було виводити, да, потрібна мітка з пустим текстом. Ну і вона теж має якесь своє розташування. Все, ось тут ми сформували вікно, так, вікно програми, і за допомогою метода mainLoop, так, ми запускаємо основний цикл програми. Ну, як ми розуміємо, так, в цьому основному циклі є певні події, які мають функції, які ці події обробляють. Ну і як ми бачимо, так, це наша функція onCryptoSelected.
Вона працює дуже просто. Вона звертається до нашого випадаючого списка. Так, в даному випадку це CryptoCombox. За допомогою функції get отримує значення, яке в даний момент тут вибрано. І далі викликається функція getCryptoPrice. Значить, а вона у нас тут трошечки вище описана. Так? Вона всього-навсього залежить від символа. Так? Тобто сюди буде переданий ось оцей символ, який отриманий на рядок вище. І далі нам, власне, потрібен програмний інтерфейс API, звідки, власне, брати ціни. Ну і один із таких ресурсів, один із таких джерел, так, це біржа coinbase.com. Так? У неї є домен третього рівня API, який, власне, надає програмні інтерфейси для отримання цін. Там у підпапці v2 є підпапка Prices, де, скажімо так, для кожного символа, так, поставлено у відповідність долар, да, і показує, скажімо так, їх ціни на спотовому ринку. Ну, тобто ціни в режимі реального часу, так, те, що відбувається на поточних торгах. Ну і от замість того, що тут написано в дужках, да, криптосимвол, буде підставлене значення самої змінної, так, тобто значення цього параметра. А воно отримано з цього списка. Тобто нам треба знати правильне написання ось оцих символів, так, тобто правильне написання криптовалют, і ми зможемо ось в цьому програмному інтерфейсі, так, отримати їх поточну ціну. І далі ми пробуємо наступне. Значить, ми з модуля request виконуємо метод get, так, за вказаною адресою, так, за вказаною адресою, і результат записуємо в response. Далі викликаємо метод raise for status і наші дані, нашу відповідь записуємо у форматі JSON, так, записуємо у змінну data. І далі треба трошечки, як то кажуть, розподілити те, що там є. Так? Тобто, якщо у нас в цій змінній data, да, є якийсь там текст data, тобто це data, да, це текст, який є в змінній, і якщо є текст amount, так, Ми можемо звертатися, так, до цього data як до асоціативного масиву, тобто як до словника, будемо так казати, так? То, по суті, ціна міститься у полі amount. Так? Тобто ми тут зробимо таке подвійне звертання, так, для того, щоб записати ціну. Ну, тобто, це для того, щоб це зрозуміти, так, треба просто розуміти формат JSON, так? Тобто відповідь у нас в форматі JSON. І, значить, далі, що нам потрібно зробити, да, це нам за допомогою метода config налаштувати зовнішній вигляд ось цієї останньої мітки, так? Тобто вона там result label називається. Тобто це якщо у нас є відповідь і ми зможемо її опрацювати, считати. Інакше, значить, ми видаємо відповідь, да, що хибний формат, ну, тобто, або API не працює, так, або щось ми не так йому передали. Ну і якщо тут у нас на якомусь етапі виникає виняток, так, то теж у нас в результуючу мітку, да, буде видано, що це помилка всього запиту. Ну, тобто не вдався метод get, або один із наступних не вдалося перетворення в JSON і тому подібне. Тобто, ось таким чином, так, знаючи певні IP-адреси, так, які мають програмні інтерфейси, тобто API, знаючи формат, в якому вони видають відповіді, ну, дуже часто це формат JSON або HTML, або інший популярний формат. Знаючи, розуміючи ці формати, так, можна складати програмки для їх обробки і видавати на екран користувачеві ту інформацію, яка його цікавить про поточний стан справ, валют, криптовалют і тому подібне. Що ж, якщо вам сподобалася програмка, так, ставте тоді вподобайку цьому відео. Можливо, комусь із ваших знайомих може стати у нагоді. Так, тоді можете надіслати йому лінк, йому чи їй надіслати лінк на це відео. І якщо і надалі хочете отримувати подібні розбори програм, то підпишіться на цей канал, якщо ще цього не зробили. Ну і якщо є якісь певні побажання або питання стосовно коду, то можна про це задати питання в коментарях. Я їх обов'язково прочитаю і там по можливості дам відповідь. З вами був Леонід Українець. Дякую вам за увагу і до зустрічі!